Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную вам приготувати апетитні булочки-рулетики на холодному дріжджовому тісті. Що можу сказати? Вони просто неймовірні. Отож готуємо! До просіяного борошна додаємо сухі дріжджі, соду, перемішуємо. В миску викладаємо масло кімнатної температури, додаємо цукор, сіль, перемішуємо. Тепер 2 яйця, один жовточок забираємо для змазки. Додаємо злегка гаряче молоко. Тепер кефір кімнатної температури. Все гарненько перемішуємо та частинами вводимо борошно, яке ми з вами приготували. Починаємо замішувати тісто. В кінці додаємо столову ложку олії та збираємо всі крихти. Притрушуємо робочу поверхню борошном, викладаємо тісто. Зверху також трішки притрушуємо та обвалюємо. Вимішуємо 5-7 хвилин. Змащуємо посуд, в якому тісто буде підходити, і зверху також трішки тісто. Накриваємо, залишаємо при кімнатній температурі на півгодинки. Ось так воно трішки піднялося, тепер відправляємо його до холодильника на 1,5-2 годинки. Як гарно підійшло тісто, яке воно ніжне, гладеньке та м'якеньке. Викладаємо його на робочу поверхню, скачуємо жгут. Ділимо його на 12 рівних частинок. Розплескуємо та скачуємо ось такі рулетики. Накриваємо та даємо відпочити 5-10 хвилин. Тепер все робимо так, як у відео. Розкачуємо овальний пласт, перевертаємо, ще раз розкачуємо, потім скручуємо рулетик, защіпуємо кінці. Ось який красивий рулетик у нас вийшов. І так далі. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Накриваємо та залишаємо для підйому приблизно на 40-50 хвилин. До жовтка додаємо столову ложку молока та змащуємо рулетики. Можна притрусити кунжутом. Даємо змазці підсохнути 10 хвилин. За цей час духовка розігріється до 190 градусів. Випікаємо 20 хвилин. Готово! Дивіться, які вони золотаві, апетитні та дуже-дуже красиві. Дивлячись на них, зразу ж хочеться їх іти готувати.
Щиро дякую за перегляд, всім смачного! Готуйте та смакуйте! Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах, а найголовніше – бережіть себе. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!